Гриби треба збирати.
Геракл. І що? Отак то. Отак. Все. Все. Ну, зараз таким чином і другу сюди запхаємо. Тепер треба одне одного знімати. Ну що, важке? Важке?
Важке.
О, йолки-моталки. Вже дотягне.
На дві кнопки нажимати, так?
Да, на дві кнопочки треба.
Одночасно? Чи одну вперед?
Да, спочатку на кнопку, а потім включаєш. Апарат такий, що навіть жінка може. Зараз зажме. От і все. Ну що, важко?
Впирати треба? До древесини треба впирати, бо воно трохи шатає.
Нічого? Да, треба впирати. Ще ось лежить дубчачок, оцей навпіл теж можна. Тільки не землю.
Про землю, пилку, сам це. Так треба?
Я тебе пру.
Ну вот.
Що ти кажеш? Да, відрізати. Перше пилку включи, потім приставиш до дерева. Отак. Все?
На, що з нею робити?
Не хочеш спалити пилку? Все тепер.
Коротше, друзі, сьогодні ось такий прицепчик получився. Мусимо їхати. Тут невеличка аварія получилася.